Щоденна небесна манна сьоме червня. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Перше Петра п'ять десять. Цей бажаний стан досконалого самоконтролю і здатності протистояти злу, стан осягненої віри, терпеливості і чесноти, постійного, незмінного відпочинку в Христі і надії завдяки Його Слову обітниці може бути осягнений добрими воїнами Христа за умови, що вони витривають в труднощах. Без сумніву, таким був власний досвід апостола, який він здобував з впливом років у службі свого учителя, і таким самим має бути і наш досвід. Нехай кожен минаючий рік застане нас ближче славної височини досконалості. Репринт тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Уділ у привілеї поклику євангельського віку є одним з найбільш чудесних проявів Божої ласки. Зовсім не дивно, що реалізація цього поклику вимагає вірності у найбільш тяжких випробуваннях серед страждань. Ці страждання виконують три речі в розвитку наших нових сердець, розумів і волі. Вони утверджують нас у властивому ставленні до зла, в чеснотах і в знанні, зрівноважують різні елементи і якості християнського характеру, остаточно вдосконалюють їх, кристалізують. І все це в нас звершує Господь силою Божого Духа, Слова і провидіння. Репринт тисяча вісімсот шостий. Співзвучні вірші. Перше Коринтян один дев'ять. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Перше Тимофія шість дванадцять. Змагай добрим змагом віри. Вхопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Псалом тридцятий, шостий вірш. Бо хвилю триває він у гніві своїм, усе життя у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок.
Ісаї п'ятдесят чотири, вісім. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій відкупитель Господь. Матвія п'ять, дванадцять. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Римлян вісім, вісімнадцятий і тридцять сьомий вірші. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Перше Петра один шість. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями. Єфесян три шістнадцять і шість з десятого по сімнадцятий вірші. Щоб Він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А й най- найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, яким є Слово Боже. Колосян один одинадцять. Зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Друге Тимофія два один. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Друге Солунян два сімнадцять і три три. Нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі і в слові. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого.
Перше Солунян, третій розділ, дванадцятий і тринадцятий вірші. А у вас хай примножить Господь і нехай збагатить вашу любов один до одного і до всіх, як і наша є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними у святості перед Богом і нашим Отцем, при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його. Якова п'ять вісім. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Друге Петра один дванадцять. Тому то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. Римлян вісім двадцять дев'ять. Бо кого він передбачив, того і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Луки шість сорок. Учень не більший за вчителя, але вдосконалившись, кожен буде, як учитель його. Єфесян чотири дванадцять. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Євреїв тринадцятий розділ, двадцятий і двадцять перший вірші. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастира вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи у вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на вічні віки. Амінь. Питання. Що цей вірш означав для мене на цьому тижні? Як? З якими результатами? А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Перше Петра п'ять десять.